Hey there, you on the table. I wonder if you'd mind taking a brief survey. Five questions. To start out, who are you?
Ви маєте подивитись цей серіал, і зараз я розповім чому. Беріть чайочок, коцик, котика, сідайте зручніше, розповідаю. Уявіть, що ви приходите на роботу і не пам'ятаєте нічого з того, що сталося з вами до цього. Ви одна людина. А потім ви виходите з роботи і не пам'ятаєте нічого, що сталося з вами протягом робочого дня. Ви інша людина. Тобто це все ще ви, але дві свідомості живуть окремо. Так і живуть герої «Поділу», в буквальному сенсі дві різні особистості в одному тілі. У кожного персонажа є іні та ауті, тобто внутрішня та зовнішня версія, або, як я чула в українському перекладі, внутрішняк та зовнішняк. Severance – це геніальний серіал. Він ідеально поєднує загадковість, драму і комедію. Він водночас неймовірно напружений
What the hell did you do to me?
і до абсурду смішний. І те, що мене захоплює найбільше, це картинка. Ми звикли сприймати кіно у форматі, в якому його зазвичай знімають. Кадри, світло, кольори – все виставлено так, щоб виглядати реалістично і щоб глядач відчував, ніби він бере в цьому участь. І в цьому немає нічого поганого, але, здається, цей формат вже приївся, принаймні нашому оку. І, здається, це помітила не одна я, тому що останні роки кінематограф отримав нове дихання з режисерами, які знімають щось нове. У випадку з «Поділом» це не просто серіал для мене, це мистецтво, кіномистецтво. Мабуть, не було жодної серії, щоб я не казала «Вау, який кадр!». Просто при перегляді відчувається, скільки уваги, може, любові навіть було вкладено в цей серіал від розробників. І про це я хочу поговорити детальніше.
Let's get this party started.
Щоб не псувати вам враження, це відео в тематику нашого серіалу розділено на дві частини. Для тих, хто не дивився серіал, і для тих, хто вже його подивився. Спочатку ми обговоримо моменти, які нічого не спойлерять і підігрівають інтерес до серіалу. А перед тим, як перейти до конкретних сюжетних обговорень, я вас попереджу. Коли я говорю, що над серіалом був проведений величезний об'єм роботи, це не просто слова. Наприклад, команда художників-постановників тестувала п'ятдесят відтінків білого для коридорів офісу Lumon. Це компанія, в якій працюють головні герої. Оскільки значна частина серіалу – це просто люди, які йдуть коридорами, то це було б досить нудно, якби не мало якоїсь правильної атмосфери. Вони виставляли кадр, знімали і потім годинами переглядали на проєкторі, щоб обрати найкращий. І в кінці обрали два з п'ятдесяти.
Або, я дуже люблю цю історію, буває таке, що серії розділені на суто іні або суто ауті світи. Тобто в одній серії ми можемо бачити, що відбувається суто на роботі, а в іншій серії ми можемо бачити, що відбувається суто в зовнішньому світі в той же самий момент. Ну і звісно, люди спробували накласти ці серії в одному моменті одна на одну, щоб перевірити, ну, чи співпадають вони. Це був момент приходу на роботу, тому що там поділ відбувається тоді, коли вони на ліфті піднімаються на свій поверх розподілення. Мабуть, це так українською називається. Severed floor. Так от, коли люди наклали ці, цей момент з двох серій разом, воно до секунди співпало. Чотири людини по черзі приходять, піднімаються на свій поверх, і воно співпало. Потім Бен Стіллер у інтерв'ю зазначив, що він знав, що якийсь чувак захоче накласти там серії в одному моменті <laughs> разом, і тому вони спеціально розрахували, щоб чітко співпадали в одній і в другій серії в цьому моменті. Ви просто уявіть, наскільки треба було заморочитись, скільки було потрібно приділити уваги таким дрібницям, щоб створити цей світ Severance. Звісно, не можна випустити з уваги момент самого переходу із зовнішняка в внутрішняка або навпаки. Сама техніка зйомки називається Dolly zoom. Її суть полягає в тому, що лінза наближається, а камера віддаляється одночасно або навпаки. Зазвичай цей ефект імітує просторову деформацію, або зменшує, або збільшує відстань між головним героєм і фоном. Але є одне але: тут немає фону. Точніше, він є, але це просто пласка стіна ліфту. І в цьому полягає геніальність цього кадру, тому що нам залишається, як глядачам, звертати увагу тільки на самого персонажа. І раптом ми починаємо помічати, що у нього змінюється форма голови і риси обличчя. І в результаті ми отримуємо людину, яка виглядає так само, але інакше. Ну і загалом, якщо ми вже говоримо про лінзи, то при зйомці зовнішнього світу використовуються подовжені лінзи, що надає нам відчуття реалістичності. А от при зйомці в офісі використовуються широкі лінзи, ну а також симетрично виставлені кадри, що надає нам відчуття штучності. Тому ви можете помітити, що під час переходу із зовнішняка у внутрішняка камера ніби наближається і розширяється, тим самим візуально втягує нас у світ іні. Наступні моменти, про які я хочу поговорити, можуть містити спойлери. Тому, якщо ви ще не бачили серіал, то переходьте одразу до наступної частини відео по тайм-коду, але обов'язково поверніться додивитись цю частину, коли ви вже подивитесь серіал. Якщо ж ви вже бачили серіал, включно з другим сезоном, або ви не боїтесь спойлерів, то ми продовжуємо. Дуже цікавий візуальний прийом, яким я хочу з кимось поділитись, як тільки я про це дізналась. От подивіться на цей кадр. Що ви тут бачите?
Чи звернули ви увагу на вертикальну лінію, яка розташована між Марком і містером Мілчиком? Вона ніби не дуже кидається нам в очі, тому що це просто стіна ліфту, але підсвідомо ми це помічаємо. І вона там не просто так, тому що в моменті, коли містер Мілчик підходить до Марка, він перетинає цю лінію. Тобто він буквально перетнув межу, він перейшов лінію, він порушив кордони Марка, і після цього ми вже не бачимо, щоб Марк ставився до нього з повагою чи хоча б з розумінням. Це дуже класний прийом. Я прям побачила і така вау. І так само схожим на це, але вже не настільки очевидним, є ось цей кадр.
You couldn't tell that she wasn't me?
Obviously not.
Цей кадр у серіалі ми бачимо після того, як повернулася справжня Хеллі. І вона ще не знає, що сталося між Марком та Хеленою Іган, її ауті. Тому тут ми буквально бачимо, як Марк стоїть між двома Хеллі. Скажіть, що це не геніально. Ну і, звісно, один із найкрутіших моментів другого сезону, на мою думку, це коли Марк спілкується з собою. Його Іні та його Ауті.
Hey, uh, I'm... Well, I guess you know who I am. Uh, I think you've spoken with Devin and Missus Sel- uh, Miss Cobell. Um,
Ми всі знали, що рано чи пізно це станеться, але як? Я особисто не здогадувалась. Наскільки цікаво було спостерігати за емоціями обох персонажів, які навіть не уявляли, що вони колись зможуть взагалі
wow, this is... Uh, I never expected to actually speak to you.
Holy shit.
поспілкуватися. Тому що по факту вони дивляться на себе, але розуміють, що це не вони. І як вони проживають ці емоції. Тут потрібно дійсно віддати... А що віддати? Тут, звісно, потрібно віддати належне актору Адаму Скотту.
Can't you just trust me? No. Devin!
Він чудово передав взагалі ці емоції. До речі, як і акторка Бріт Ловер, яка грає Хелі. Тому що коли в офіс прийшла Хелена Іган, яка прикидалась Хелі, я в моменті не могла зрозуміти, чи то акторка не так добре грає, і вона заплуталась в цих двох персонажах і змішала їх в одне, чи то все ж таки вона дуже добре грає, і вона насправді зараз інша, яка прикидається Іні. Коротше, заплутано, але дійсно акторам потрібно віддати належне, тому що вони дуже-дуже чудово впорались зі своїми ролями. І повертаючись до ось цієї сцени з камерою, це було вперше, коли я усвідомила, наскільки проблема глибше, тому що Марк С. Іні, він також має право на життя. Я навіть не знаю, що б я робила в такій ситуації, тому що навіть після об'єднання, яке до цього здавалось ідеальним варіантом, вони не зможуть нормально жити разом, тому що це все одно дві особистості в одному тілі, у яких є свої переживання, свої спогади, свої захоплення і свої кохані, що, я думаю, буде найголовнішою проблемою. І мені здається, що третій сезон буде якось закручений навколо цієї теми. Тому мені цікаво почути і вашу думку, як ви гадаєте, який вихід із ситуації був би найкращим? Чи як би ви вчинили на місці Марка? Чи, можливо, які ваші здогадки стосовно того, що, що станеться в майбутньому третьому сезоні, який, сподіваємось, вийде скоро. Ну і оскільки я маркетолог за освітою, я не можу випустити з уваги рекламну піар-складову цього серіалу. Перший сезон вийшов аж три роки тому. І, як ми розуміємо, тоді він не так сильно залетів, як зараз другий сезон. Тому що більшість людей, яких я бачу в соцмережах, вони почали дивитись серіал одразу з виходом другого сезону. Я подивилась перший сезон рік тому, тобто теж не три роки тому. Що ж вони такого зробили? За кілька днів до виходу другого сезону весь головний каст серіалу з'явився в якомусь торгівельному центрі, в прозорій коробці, де були виставлені столи. В принципі, все було облаштовано як їх робоче місце з серіалу. І вони там просто існували, як вони зазвичай існують, тобто як їх іні зазвичай існують на роботі. Вони працювали, вони спілкувались, вони ходили, вони там байдикували, але вони не звертали увагу на людей навколо, вони просто були своїми персонажами. Це було досить цікаво і, звісно, одразу залетіло в соцмережі. Ще й відео Бена Стіллера, який стоїть і як щаслива мама знімає відео е, своїх діточок. Ну, в принципі, цим вони одразу привернули увагу до серіалу. Тобто я не скажу, що якась дуже велика піар-кампанія була проведена, але цього виявилось достатньо. І по закінченню другого сезону, коли вони зрозуміли, наскільки сильно залетів серіал, це було буквально нещодавно в Лондоні. Спочатку з'явилась здоровенна синя кулька з обличчям Марка, а потім з часом туди вийшов весь каст, ну, основний каст, і купа людей масовки також з синіми кульками, з обличчями Марка, а синя кулька це була як один із символів другого сезону. Люди з кульками ходили по колу, а головні персонажі стояли. Просто стояли. Дивно? Можливо. Але, в принципі, і сам серіал загадковий. This job is mysterious and important.
The work is bullshit.
The work is mysterious and important.
Ну і останнє, що я хотіла би обговорити, дуже класне, це заставка до серіалу. Ну, по-перше, наскільки цікаво вона зроблена. Я її не прогортувала, мабуть, жодного разу, тому що кожен раз здавалося, що там є купа загадок і дрібних деталей, які можуть бути підказкою до сюжету серіалу, і завжди хотілося його розгадати. Ну і загалом це дуже цікава анімація. Але найкрутіше, що її створив якийсь звичайний чувак з Інстаграм. В один вечір Бен Стіллер сидів собі, гортав стрічку Інстаграму і наткнувся на відео цього автора, де якісь там резинові діти випадали у когось з голови, щось там розпливалось, не знаю. Коротше, це було дивне відео, але Бену Стіллеру воно дуже сподобалось, і він написав цьому автору, і вони домовились, що він зробить їм заставку до серіалу. Тому, <laughs> якщо ви щось створюєте, то не соромтесь це публікувати в соцмережах, тому що хто знає, хто дивиться ваші сторіси, рілси. Мабуть, ця думка і надихнула мене на ось це відео, тому що воно перше тут і, сподіваюсь, не останнє. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тому що тут планується багато відео, контенту про кіно, кінематограф як світовий, так і український. Ну а також пишіть ваші враження про серіал у коментарях, чи сподобалось вам, які моменти вам запам'ятались найбільше, і чи надихнула я вас подивитись цей серіал, якщо ви ще його не бачили. А я вам дякую за перегляд, побачимось в наступному відео. Кінозйомки.